Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Працює, хто працює, хто слухає, хто зараз разом з нами на одній хвилі, хто разом з нами на одному екрані, будемо так говорити. Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Сьогодні в мене в гостях Олександра Венславовська, почнемо з дівчаток. Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-опліч», антикризовий хаб.
Добрий день.
Сьогодні саме так Олександру будемо позиціонувати. Олександра, доброго ранку. А також вона одна не ходить, це ми знаємо.
Добрий ранок.
Сьогодні вона привела до нас, до нашої студії, на наш майданчик Івана Гев'юка, керівника благодійного фонду «Малоданилівська громада», Харківська область. Іване, дай Боже здоров'я тобі.
Доброго дня також.
Доброго дня. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, на майданчику проєкту «Час змін» ми домовилися з Олександрою, Олександра домовилася з нами, ну, скажімо так, ми зустрілися, поговорили, і у нас, в принципі, вийшло нормально. Проєкт «Пліч-опліч» виходить знову проєкт «Пліч-опліч». Ми розповідаємо про тих людей, про ті громадські організації, про ту роботу, яка була, яка існувала, яка допомагала людям на тих територіях, які, на жаль, зараз тимчасово окуповані, або які зараз, на жаль, ще не мають е, нормального життя, не мають нормального розвитку. Отож, тому саме Іван сьогодні у нас в студії. Е, Іване, Малоданилівська громада, декілька слів. Роз... О, тепер розпочнемо з хлопчиків. Вибачай, да?
Без проблем.
Без проблем. Малоданилівська громада, Харківська область. Е, я мав чотири по географії ще в тій, в імперській школі. Слухай, як це звучить? Імперський флот, імперська школа, да? Е, я мав чотири. Е, відверто, зараз дай мені карту України, я не знайду е, Малоданилівську громаду. Хоча би так словами окресли, де вона? Північ, південь, схід, захід Харківської області.
Це на півночі Харківської області.
Тобто ви дуже близько до кордону?
Дуже близько, так.
Дуже. Е, скажи мені, будь ласка, чим ти займався е, взагалі у своїй громаді, чим ти займався? Що ти робив?
Ну, вже кілька років, як я туди приїхав, ще якби у студентські роки, мене дуже привертало те, що там дуже активне населення та, в принципі, було з ким працювати і до війни. Загалом це допомога була спочатку медицині, допомога мешканцям, а задіяння молодих людей, молодих талантів, розвиток їх потенціалу в громаді. Раніше такого не було. Займалися, скажімо так, культурною складовою. А вже після війни, з початком двадцять четвертого лютого, почали займатися активно майже з перших днів гуманітарною допомогою, облаштуванням для них бомбосховищ, тому що то було, як би сказати, на часі.
Угу.
Ну, дуже вчасно включилися і дякую нашим друзям, які також нас зрозуміли і допомагали всім необхідним, що ми могли надати нашим мешканцям.
В якому форматі ти працював? Ти працював один, ти працював як громадська організація, ти працював як е- і до того, я маю на увазі, і до двадцять четвертого, і після двадцять четвертого, просто як волонтер, як активний громадянин. Е- як? От яка форма, яку форму ти обрав?
А, дивіться, а в нашій роботі з приводу фонду «Малоданилівська громада», якщо казати, в нас існувала, як би сказати, певна така структура. Я завжди був ще з двадцятого року операційним керівником цієї благодійної організації, яка вона є за статутом. А, та, в принципі, в нас було багато волонтерів, також є там як бухгалтер, водії, волонтери, люди, які небайдужі, є і штатні працівники, є і засновник, завдяки якому багато було чого зроблено з міжнародної лінії також.
Угу, угу.
А якби ще в нас було багато людей, які хотіли би приєднуватися, ми б також заохочували, тому і так багато людей, дякувати їм, які допомагали нам у скрутні часи. Тобто це волонтери місцеві, мешканці, які охоче допомагали своїй громаді.
Угу. Ще одне питання, переходимо до Саші. Е, міжнародний.
Так.
Декілька разів ти сказав міжнародний.
Так.
Ем, я пам'ятаю по формату, наприклад, проведення культурно-мистецьких заходів, міжнародним е, захід ставав тільки тоді, коли в його, в переліку учасників, в переліку засновників, в переліку тих, хто проводить, як мінімум є один чи два е, міжнародних, е, міжнародних контактів або міжнародних представників, як мінімум. У вас міжнародний благодійний фонд е, Малоданилівська громада. Дуже гарно звучить, відверто. Хто з іноземців туди входив?
А з іноземців.
Якщо це не державна таємниця.
Це не державна таємниця. Ще е, з ранніх років, вісімнадцятий рік, е, був такий проєкт за підтримки ем зе ес України, а та за тодішнього ще міністра Павла Клімкіна також а, працювали над проєктом «Книга добра», який був спільно із почесним консульством Угорщини виконаний, та із нашим, як би, засновником, який також включився, і я як волонтер тоді ще, ще студент, ми активно долучалися до співпраці.
Угу.
Це являло собою розробку дитячих проєктів мистецьких, малюнків, видань віршів про добро, що треба творити добро, тому що вже тоді у нас в Україні була війна, і потрібно було якось, в принципі, просувати ідеї миру і Тоді ще багато дітей вирушало із Харківщини, із України до Ватикану та інших країн, тобто за підтримки зарубіжних посольств. Що, в принципі, з того часу стало на сьогоднішній день гарною перевагою нашого фонду, тому що ми маємо міжнародні зв'язки і знаємо, як з ними співпрацювати.
Угу. Ем, я подивився на вашій сторінці, вам вдалося навіть в цьому році відправити невеличку групу дітей, і вони також відпочили.
Я хочу про це сказати трошки докладніше.
Окей, добре, стоп, тоді ставимо три крапочки. Е, зараз ми про це будемо говорити. Е, Саш, як ти, е, як ти знайшла Івана, як він тебе знайшов, як знову-таки, я пам'ятаю, ви сиділи в мене тут буквально ще скільки там, декілька тижнів тому і казали, ми запрошуємо, ми відкриті, давайте ми шукаємо тих громадських організацій, ми представників благодійних фондів, активних, які у нас в Вінниці хочуть продовжувати, але не знають де, що і як. Ми готові допомогти. Він дивився нашу тоді програму чи як?
<clears throat> Я думаю, що так, бо я зараз слухаю Івана, і в мене ще більше відкриваються очі, насправді, бо е, пліч-опліч, пліч-опліч – це проект, який якраз був націлений, і зараз ми над цим працюємо, е, на пошук і взагалі підтримку, і от, власне, якусь таку відновлення і розвиток роботи громадських організацій, які приїхали до нас сюди, релокованих.
Ну, виходить, і благодійних фондів.
І благодійних фондів, звісно, так.
Угу.
Ну, і так само активістів ми так само підтримуємо, просто <clears throat> громадські організації складніше було знайти, і ми, ну, якби так, добре пошукали, щоб от знайти ті громадські організації, які тут є. І, власне, зараз вже в процесі проекту я бачу, що зараз в нас вже відбуваються стратегічні сесії, почались з Ігорем Арбатовим.
Угу.
І це той момент, коли громадська організація або благодійний фонд, такий як у Івана, вони можуть зараз пропрацювати свою діяльність, ще раз її переглянути, зробити свот-аналіз повністю, пройтись по команді, по тому, що потрібно, по проблемам, по цілям, мета, все те, що складає діяльність громадської організації, власне, або благодійного фонду.
Базову таку, базову. Угу.
Базу, да, і, і, скажімо так, перезапуститись умовно. Ну, тому що, ну, от Іван зараз у Вінниці з Малоданилівської громади, да, там є громадські організації так само і з Харкова, і з інших міст. І вони дещо, ем, от зараз Іван розповідав, і я чую, що це просто скарб. Ну, насправді, зараз дуже важливий момент в Україні саме давати можливість е, і взагалі це проговорювати, що ми всі маємо бути активні.
Угу.
Ми не можемо розраховувати тільки на волонтерство, на волонтерство, да, або на, на гуманітарну допомогу.
Угу.
Ми маємо самі включатись в процеси, як третій сектор, як громадський сектор, і е, тягнути якісь процеси, е, якісь етапи роботи людей, мешканців, допомогу, ти, те, чим займаються громадські організації, це е, насправді теж дуже велика допомога державі, в тому числі. Ну,
Ще один момент, з іншого боку зайду, і нещодавно на майданчику була Світлана Дубина. Розпов... Вона ж займається не перший рік, не перше десятиліття вона займається і гуманітаркою в тому числі, і е, за її словами, за її дослідженнями, вона сказала, що так, у нас е, від емоційного е, від емоційної рефлекторії двадцять четвертого лютого, мається на увазі з Заходу, у нас е, зараз зменшилася і сильно зменшилася допомога. При тому, при всьому, що каже, зараз ми виходимо тільки за рахунок особистісних контактів. Особистісні контакти, вони чудово нас розуміють, чудово нас знають, але все-таки зменшилася. І тут дуже доречною буде твоя думка, то, що щойно ти проговорила, що нам треба е, з середини, нам треба е, нам самим собі і продовжувати допомагати.
Однозначно.
Вже готовий говорити про літній табір?
Так, звісно.
<laughs> Добре. Один з моментів, один з моментів, яким займається Міжнародний благодійний фонд «Малоданилівська громада», як вже сказав Іван, є багато напрямків. Один з напрямків – це діти, це оздоровлення, це допомога, це залучення. І я думаю, що ти можеш зараз через кому продовжити, продовжити цей синонімічний ряд. Будь ласка, розкажи, як ви працюєте з дітьми, починаючи навіть от від віку, від і до, і які, можливо, програми, які проекти у вас були зроблені до двадцять четвертого і після двадцять четвертого лютого. Прошу.
А, ну дивіться, а, насамперед для нас діти – це та, та майбутня верства населення, якій жити в сучасній, новій, модерній, вільній країні, в якого не буде якихось пережитків минулого. Тому ми над цим працюємо, аби їх розвивати, щоб вони бачили собі, як є в інших країнах, як є в інших культурах, і розуміли, що потрібно потім будувати в Україні. Насамперед хочу сказати також про проєкт «Дитячий літній табір в Румунії», який відбувся цього року. Понад п'ятдесят дітей з України виїхали до літнього табору на відпочинку, до реабілітації в Румунію, аби вони змогли оговтатися від того всього жаху, який відбувався в Україні. Серед тих дітей були діти також військовослужбовців, діти, які відчули на собі всі тяготи війни. Були навіть такі історії жахливі. Один хлопчик мені на березі моря, ми сіли з ним поруч, і він мені розказував, що до їх городу в Харківській області влучив снаряд, і вони то все бачили. Ну, тобто такі якісь жахливі речі.
Але він вижив.
Звісно, звісно, як він же зі мною розмовляв.
Угу, угу. Ні, ну...
Так, все було добре, але а, це така, знаєте, така шокова була ситуація для них, тому для них була потрібна, необхідна вкрай якась терапія. А наш фонд ставить собі на меті а, зараз дві речі. Це допомога військовим, звісно, і якби це необхідно, це потрібно, ми це робимо, звісно, але не слід забувати, що в нас росте покоління дітей, які живуть у війні. І ми маємо цим займатися. І я хочу сказати, що ця поїздка, вивіз дітей, відпочинок за кордоном Це така безпрецедентна ситуація, що я не побоюсь цього сказати, що на сьогоднішній день, ну, я, звісно, не бачив серед партнерів, серед людей, які, ну, хто б цим так займався, тому для нас це один з найголовніших фокусів.
Одини, одиницям вдалося цього сезону, одиницям вдалося, взагалі, якщо дивитися на всю Україну, то дійсно одиницям вдалося, якщо не продовжити, то е, саме створити такий відпочинок для дітей.
Так.
Раніше це було популярно, дійсно. Там і громади мінялися, мінялися, і громади приймали закордонні наших діток і так далі, і так далі. Ми не один раз про це говорили на нашому майданчику. двадцять дітей, да, наскільки я знаю?
п'ятдесят.
п'ятдесят, п'ятдесят дітей, супер.
Так.
п'ятдесят дітей – це дуже... Але один раз, на жаль.
Один раз.
Один раз, да? Ну що ж, щиро дякуємо. Я чудово розумію, що е, мало хто в Румунії, напевно, розуміє <laughs> зараз українську мову, але я щиро дякую е, тим людям, які зголосилися, які допомогли, про яких от щойно розповів Іван. Е, з іншого боку, перевіримо. Є ж таке поняття, як шість рукопотискань, і ми можемо практично познайомитися з будь-якою людиною на цій планеті. Е, Саш, тепер питання до тебе. Е, яким чином, що, е, що, наприклад, ти, що пліч-опліч може запропонувати, вибач, дуже просте питання, що може запропонувати Івану? Чим Іван цікавий проєкту «Пліч-опліч»? Де ем, оцей спільний знаменник, який у вас, я так розумію, вже, напевно, є, або ви його ще шукаєте? От як тут робота відбувається?
Е, так, ну, антикризовий хаб, е, власне, та, так, така сентенція, да, так воно, так воно названо, і, в принципі, воно десь в сенсі своєму закладає оцю антикризовість, да, що ми всі маємо вийти з якогось певного стану.
Угу, угу, угу.
Ну, по-перше, в печі зараз проходять різні заходи культурно-мистецькі, як я й говорила ще на перших ефірах, що мета цього проекту в неформальній такій атмосфері познайомити в першу чергу людей. Тобто от Іван на базі печі знайшов вже, так, правильно я, я говорю, знайшов вже однодумців, і це не, не тільки вінничани, це представниці з Харкова, да, з якими вони будуть зараз тут створювати певну е, діяльність, скажімо так.
Угу.
Тобто, якщо б не було такого фактору, звичайно, це було б зробити складніше. Тобто, е, в першу чергу, це інформаційна і така, е, ну, ми як свахи зараз працюємо трішки, да? Ми е, зводимо людей, але в, хор- в хорошому сенсі, так?
Ми беремо хороших людей і зводимо з хорошими людьми.
І зво... Так, е, і... Е...
А як у вас з планами? Кожна сваха, ну дозволь, я вже використовую, я вже тебе цитую, да? Кожна сваха має, мусить мати свій план. У вас є план? Ви вироб... ви м, вже сіли за е, стіл е, перемовин, стіл створення, стіл конструктиву, як завгодно, за брейн якийсь там. Е, сіли вже, прописали, що необхідно в першу чергу, в другу, в п'яту, в десяту. Є вже таке, Вань?
Е, Ваня, да, ти скажи краще.
Є.
Є вже?
Хочу сказати, що з нашими представниками, представницями з Харкова ми вже плануємо створити такий громадський простір, який буде об'єднувати людей з Харкова, ініціативних людей. Але це не означає, що це буде, знаєте, якась така, вибачте, що скажу за слово, дискримінація якихось інших людей. Ні в якому разі.
Як земляцтво, от, наприклад, таке м'яке слово земляцтво, да?
Так. Да, да, да. Просто по такій ідентифікації географічній будемо працювати, допомагати тим, хто переїхав сюди, надавати більш точну інформацію переселенцям про е, допомогу, про виплати, про всяку таку е, корисну річ, яка необхідна землякам, що переїхали, і ними маємо хтось також опіку піклуватись і надавати допомогу.
Угу. В першу чергу допомога, це дуже об'ємне таке поняття. В першу чергу допомога в чому?
Допомога в першу чергу інформаційному плані, аби люди мали можливість знати про різноманітні, от, наприклад, виплати від міжнародних донорів, тому що зараз багато людей а, ну, дуже потребують якихось там сплати за квартиру, о, щоб утримувати сім'ю тут.
Угу.
Вони переїхали і майже з нуля дорослі люди там починають своє життя. І це дуже необхідно зараз їх підтримати і надати всю необхідну їм інформацію, щоб вони мали кошти для існування.
Отут, вибач, я маю тебе перервати, отут я звертаюся до е, слухачів і глядачів. Е, будьте дуже і дуже обережними. Нещодавно сам, е, як то кажуть, моніторив е, од, одну з про таких пропозицій, це вже можна казати в лапках, е, на виплату певної фінансової допомоги. І е, заходжу за посиланням, потім ще за посиланням, потім ще за посиланням, і якесь наступне посилання мене просить номер картки, е, е, код, е, свій телефон, номер картки, телефон і е, код. Не давайте свої коди, сі ві ві-код, не давайте будь-який свій код і так далі, і так далі. Ні в якому разі, тому що будь-який банківський працівник вам скаже, що працівник банку, уповноважений працівник банку, як би він не називався, ваш персональний код, код від вашої картки просити не буде. Пін-код, наприклад, просити не буде. Це, вибачте, ви не тільки грошей не отримаєте якоїсь допомоги, а ви і своїх потім не знайдете. Тому будьте дуже-дуже відвертими. І це не прозвучало на правах реклами. Ну, Люди, люди, в, люди в стресі.
Е, ні, це, це дуже, дуже вірно, да.
Я так. Чудово розумію, людина в стресі, треба, потрібні гроші, ось є допомога, я заходжу, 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 а що ж тут такого, я дам і телефон, і свій пін-код, і, і все.
Дуже вірно.
Такого робити ніяким чином не можна. Ем, вибач, що так перебив, але Ще одне застереження. Прошу.
Я просто додам зараз до цього, що Ваня сказав, і взагалі те, що є е, такі в концепції теж проекту. <clears throat> Важливо зараз систематизувати роботу, навіть гуманітарна допомога або там фінансова допомога, де люди можуть отримувати, щоб це не було такого хаосу. Так?
Угу.
Ми зараз переходимо, ну це теж якийсь етап вже війни, ми вже трішки усвідомили, всі попрацювали, трішки да, спала ця така е, ейфорія помогти всюди всім і конче зараз цю секунду.
Спробували. Угу. Угу.
Тому е, робота з тренерами, ну в даному випадку з Ігорем Арбатовим, який допоможе саме з юридичної точки зору, так як це громадський благодійний фонд в даному випадку, е, працювати <clears throat> на такому е, відповідно законодавства, відповідно якихось е, речей, типу зрозумілих, системних, а не хаотичних.
Угу.
І це, я думаю, що якраз стане таким хорошим прикладом для того, що все можна структурувати і працювати нормально, зрозуміло, і люди мають отримувати інформацію і, відповідно, механізми, як отримати цю допомогу, або довіряти тому фонду, довіряти тій організації, це теж про довір'я насправді, яка е, забезпечує зараз якусь певну життєдіяльність.
Угу. Е, так і залишився, залишилася назва.
А, назва залишається.
Тут, я маю тут, на нашій території, так і залишилося. Тобто, в принципі, всі, хто тебе знав, хто вас знав на е, території Харківської області, е, вони щось знайоме побачать.
Побачить.
Вони побачать і почують щось знайоме.
Так.
Ну, чудово. Дякую, дякую вам. Ще раз нагадаю, сьогодні вже в зворотньому порядку, дозволі так скажу, на завершення нашої розмови. Іван Гев'юк, керівник благодійного фонду мало благодійного міжнародного благодійного фонду Малоданилівська громада Харківської області, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ну і звісно, він просто так до нас би не прийшов, якби не Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-опліч. Антикризовий хаб». Дякую тобі, Олександро.
Дякую вам.
Кожного тижня декілька зустрічей. Ми, наш майданчик, «Час змін» і, керів... і проєкт «Пліч-опліч. Антикризовий хаб». Ми будемо зустрічатися, ми будемо говорити про ті речі, які дійсно дуже-дуже необхідні, дуже корисні і дуже, то, що називається, на часі. Дякую вам.
Дуже дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ну що ж, а зараз на вас очікує джерело, очікує джерело, джерело правдивої інформації, джерело останніх новин, джерело крайніх, вірніше, новин, джерело, яким, я переконаний, ви довіряєте, ну і ми дуже-дуже стараємося, щоб саме так воно і було. Новини на нашому каналі. Побачимось і почуємось.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.